Зайдемо на подвір'я.
Да.
А ну, Володимирівна, розкажіть мені, будь ласка, в якому році ви побудували будинок?
Начався будуватися в вісімдесят четвертому році, а в хату ми зайшли в вісімдесят восьмому році.
Покажемо людям качельку, покажемо людям гарний симпатичний будиночок.
Да. Да, да. І з тузиком. Дуже хороший хазяїн.
Робимо презентацію відразу. Будинок продається разом із тузиком. <laughs> Да?
Ну, як?
Так, пьосель особо небезпечний, кусається і відкушує ногу по самій пічка.
Ні, він дуже. Печка, гриль, все, що хочеш. Каш, кашу варим, е, м'ясо жарим.
Та ви що? Вітаю вас, шановні глядачі. Знаходжуся в місті Яготин, вулиця
Ціолковського, шістдесят. Самара, Ціолковського, шістдесят.
Ціолковського, Самара. Але будемо реалістами, у вас вулиця назву вже помінялась.
Сергія Мальчук. Сергія Омельчука.
Сергія Омельчука. Е, так, шановні глядачі, ви бачите отам будиночок, а ми сидимо в альтаночці на подвір'ї. Ви сказали десять соток, але я знаю, що у вас їх більше.
Ну, в общем-то, з домом сімнадцять.
Ага, значить, тут дідівська.
Дідівська земля. Да, дідівська земля.
М-м. Тільки от дядь Володі немає. Це мої клієнти, я їм вже допомагав продавати будиночок, вони вже мене давно знають. Сказали, на переправі коней не міняємо, приїжджай і давай допомагай продати будинок. А, причина продажу будинку.
Причина продажу, ну, у нас діти в Білорусі, внуки, правнучок появився, і ми хочемо, ми хочемо,
А точніше, а точніше, люди вже не хочуть на землі працювати, хочуть в квартиру переїхати, да?
не то, що не хочуть, вже сімдесят років важко, по здоров'ю немає, немає сил по здоров'ю.
Да, Володимирівна.
А і частенько хочеться з дітьми бачитися, а дом не покинеш надовго.
Згоден, згоден. В общем, наша, наша ціль – людям будиночок продати, квартиру купити.
Ми на три місяці купити. Да.
Глядачі, беру відео, фотоапаратуру, мікрофони на нас і зараз біжимо, вам показуємо, все розказуємо по подвір'ї, да?
Да.
Добре. Так, глядачі, он будиночок, який ми сьогодні будемо оглядати. Наталія Володимирівна стоїть, чекає, поки я все розповім. Під'їзна дорога, бетонні плити. Тут раніше була неподалік промисловість, але зараз ця промисловість вже не працює. Там траса, раніше вулиця називалася Толбухіна, як зараз нова назва, не знаю. Поруч магазинчик, в якому все продається, м'ясо, сало, ковбаси, різдвяні прибамбаси, ось кафешечка Самара, тут чистота, порядок. Ось дядь Володя собственною персоною не хоче, не хоче показуватися, ну да ладно.
Як уже я говорив, вулиця Ціолковського, номер шістдесят, подвір'я сімнадцять соток приватизовано, наскільки я пам'ятаю, да, двома державними актами.
Да, да, все. Все, про, все в порядку.
Е, від дороги встановлено повністю огорожа з цегляними стовпчиками. І поміж стовпчиками зроблено металопрофільна вставка, а знизу бетонна секційна вставка. Ще ці бетонні секційні вставки називають е, єврозабором. З лівої сторони є у нас заїзні ворота і фірточка. І по правій стороні також у нас є заїзні ворота і фірточка.
Ворота і фір.
От там. Зараз я вам покажу. Да. Повністю все подвір'я огороджено. По вулиці є освітлення, по вулиці є швидкісний інтернет-кристал. І е, у вас вода з колодязя.
Е, ц- Станція.
Насосна станція встановлена. Перед будиночком є такий невеличкий майданчик. На цьому майданчику можна як завгодно поставити автомобіль. Вроді сусіди не лаються і все, все добре. Ну що, давайте зайдемо на подвір'я.
Да.
А ну, Володимирівна, розкажіть мені, будь ласка, в якому році ви побудували будинок?
Начався будуватися в вісімдесят четвертому році, а в хату ми зайшли в вісімдесят восьмому році. Жили на севері, заробили, построїли. І як почалась,
Хоч і на севері працювали, а ви розмовляєте як щирі українці.
да ми родилися ж тут, наші батьки.
Ну і все, питань нема. Слово «сівер» – це не преступлення.
Да.
Там у вас, я дивлюся, гараж.
Гараж.
Е, два поверхи. Яка загальна площа?
сто квадратів.
Точно?
Ну, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, трошки менше.
А мені кажуть, а на, на погляд мені кажеться всі сто двадцять.
Ні, ні, трошки так.
Це, мабуть, мені візуально гараж кажеться, що він забирає багато.
Ти... Да, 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 да.
Трошечки про подвір'я. Що це у вас на подвір'ї висаджено?
Дуже багато квіток. Ну, це кущі знають, хто, хто подивиться, жінки вони знають.
Це, по-моєму, можжевельник і самшит. Ні, це не самшит, можжевельник.
Ну, це так те ж саме. Тільки ж це по, по це, щоб розрослося.
Ага.
І моя ето, фантазія горка.
Ага, зрозумів.
А.
Далі, це ваша клумбочка.
І тут багато, багато квіток, яких м, різних. Усю, усю лі- до осені все цвіте.
І ще з підсвіткою.
І з підсвіткою.
Так, а у вас у будинок один тільки вхід? Чи може ще якийсь дод...
Ну і через гараж ще.
А, ще через гараж можна зайти.
Да.
Добре, давайте тоді... Ага, ну давайте, мабуть, ту сторону покажемо. Тут що у вас, виноград?
Да. Все приводимо в порядок. Весна тільки почалась.
Виноград. Ага, виноград.
Садок, с- ето, молоденькі дерева, сливи, абрикоси, черешня дуже гарна, трошки клубничка.
Так. А скільки у вас пахотної землі? Бо того, що така територія, що...
Ну, це вісім, мабуть, десь, десь.
Отут ви трактористу платите за вісім соток, коли він...
Да, аж до кінця е, сітки тої. Оце, отсюда.
Ага, зрозумів.
Два балкони, ти ж покажи.
Так, і балкон треба показати.
Рома, два балкони.
І ви знаєте, балкон ще я звертаю увагу, що він зроблений у вас із залізобетону.
Бетонне перекриття, воно виступає з хати.
Крилечко. А у вас повністю желізобетонне перекриття?
Плити, плати, пла- плити перекриті е, другий етаж, ну, зверху первого, якби на цей.
Ага.
І плити спеціально виступають, щоб балкон зробити.
Так, зрозуміло.
Так було задумано.
Дивлюся, всі вікна поміняні по, по периметру.
Да-да, да, вікна поміняні, балкон застеклений теж.
Так, зрозумів. Ну, давайте далі по подвір'ю, бо то, що я знаю, що у вас тут є що побачити і є що людям показати. Тузика продаєте?
І з тузиком. Дуже хороший хазяїн.
Робимо презентацію відразу. Будинок продається разом із тузиком. <laughs> Да?
Ну, як на, на цих. Дивіться, який чудовий гараж великий. І, і вход у хату, і, і вход у хату.
Так, саме головне для мужика, для... Ага, тудою можна зайти, заховатися від жінки, закритися і сказати, в гараж не пускаю.
Захід у хату.
Так можна робити чи не можна?
Ну, можна і так.
<laughs> Смотрова яма. Тут е, легкова машина, невеликий мінівенчик заїде, заїзні ворота орієнтовно десь метр шістдесят п'ять, метр сімдесят висота. Е, Залізобетонне перекриття я вже говорив, але якось у дядь Володі вийшло тут зроблено якась ніша.
Ніша, ніша.
Але цю нішу, якщо підрозібрати, то, то вийде гараж трошки вищий.
Може і так. Ну, поворот.
Смотрову яму я вам без господаря, на жаль, не покажу.
Та для чого її показувати? Вона є.
Але вона є, да.
Ну, нішу розібрати, так е, все одно ж низькі ворота.
А, я зрозумів, у вас просто тут козирьок і нема смисла.
Низькі. Да.
В общем, як, як машина заїде, така й заїде.
Да, легкова.
Да. Ну, добре, зачиняйте, ходім.
Да, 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 да. Пішли туди.
Так, пьосель особо небезпечний, кусається і відкушує ногу по самій...
Ні, він дуже, дуже позитивний і преданий.
О,
Да, він, він домашній.
все, треба йому купити кабана, щоб він був ще любимчиком.
Ну, а рядом подсобне ж хазяйство.
Так, ось другі заїзні ворота, про які я вам говорив. І у нас з цієї сторони починається ще одна клумбочка.
Рози.
Альтаночка.
Багато роз.
Де? Де, де, де?
Ось рози. Ще приведемо до порядку.
Ось о. Раз, два, три, чотири, п'ять кущів бачу.
Да?
П'ять, да? Там шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
А це ж, а це ж этот, е, кущі красиві.
Бузок.
Ні, то, то бузок дуже гарний. А це і, і, бі... <laughs> Хоч би не виматються.
Та можете ругатися.
Гібіку, гібікус, гібікус, да.
Гібіскус.
Дуже гарні різні цвіта. Абрикоска молоденька, слива крупна, все породисте, груша дуже добра, оріх молоденький.
Подожди, давайте розкажемо, покажемо людям качельку, покажемо людям гарний симпатичний будиночок.
Да, да, да.
Цей. Качелька, трошечки треба її підшліфувати, підфарбувати, а вона повністю на металевому каркасі.
Да, ну вже ж вона это. Да.
А, альтаночка зроблена. Дробот Андрій Григорович робив.
Що? Та не купляли в центр десь там.
Альтанку робив. А, купляли готову. Але Андрію Григоровичу привіт, от що він мені робив альтанку. А, то, що у вас недобудоване.
Е, Це в нас баня.
Літня кухня. Так вона добудована чи ні?
Так, дядь Володі були підмарахвети, да?
Їй трошки треба під ето, під, підшаманить, да, тепличка і ето трошки. Ну, ми старенькі, в нас вже на це сил немає таких, що.
А це, я дивлюся, у вас місцеве іскусственне озеро.
А це Вовочка в нас, дідушка розводить і цих карасиків.
Ага, поняв, все. Значить, удочку закидати не буду, а то ще по пиці получу. Далі, шкарпетки не продаються. А от о, оця пічка.
Печка. Печка, гриль, усе, що хочеш. Каш, кашу варим, е, м'ясо жарим.
Та ви що?
Відкривається, відкривається.
А ну, дьорніть так, що. Ну да, тут все отам ставиш казанок і можна.
Казанок, все це знімається, і ставиться решотки, і жариться шашлик.
А, знімається, да. Да, да. Супер.
Каша польова варим по весні.
Клас. От бачите, як у людей все зроблено по, ф...
Да,
по феншую.
поки молоді ще этот.
Так, далі по подвір'ю, що ми ще вас бачимо?
Бо... Так, вольєр хороший, для хорошої собачки, накрит, накритий.
Ми вас бачимо вхідний погріб. О! А що ж ви тузика пустили оце по двору?
Ні, ну тузик, це для овчарка в нас була.
Ага.
О, московська сторожова зразу, потім овчарка. Погреб входний, шикарний.
Покажу людям.
Великий, да.
Так, світло вмикається.
Да, да.
Включається світло, сходинки, сходинок багато, вони невисокі. Давайте спущусь, вам покажу. Ох, як тут холодно. Залізобетонне перекриття укріплено рельсами, є полочки, є ніші для картошечки. І проти літа, проти, зараз тут холодрига страшнюча. Отам ще витяжка є, але хоч і холодрига, нічого не померзло. Всі банки стоять цілі, ні одна не лопнута. Значить, погреб не промерзає. Сходинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять сходинок. І ще й поручень зроблений для тих, що хто думає, що дуже важко буде ходити, то ходити буде неважко.
Да, це гарно. Є держаться.
Виключив світло і показуємо далі.
Є літня кухня.
В літню кухню газ не заведений.
Балон у нас завжди працює.
Ага. О, так у вас тут в літній кухні можна і дровами топити.
Літня кухонька. Да.
І вода заведена.
І лежачок, і лежачок, і вода заведена.
Кажу, і вода заведена. Ух ти, да, тут трошечки якусь для під себе косметику зробити і хоч бери до салон краси відкривай.
Да, да. Да, ми завжди красили, все те, то, все.
А це у вас що за...
Дедушка ставив телевізор, а то дедушка для утяток маленьких, щоб не випадали, вони там підростали, отам у на, солом, на соломки вони там.
А... А, понятно. Вольєр для утяток.
Да, поки підростуть утятка.
А, так у вас ще прямо з літньої кухні ще можна прямо в погреб спускати.
Да, да, опускать.
Да, опускай.
Крутяк, я й не звернув увагу.
Телевізор ставить, і дедушка тут літо чудово себе чувствує.
Ага, поняв.
Угу.
Або в гаражі ховаємося, або в літній кухні.
Ні-ні, в літній кухні. Телевізори. А все для курочок.
А це господарські блоки, так?
Притом теплий, що курочки всю зиму несуться.
Да?
Ну, пробачте, тут ще якби не, ми дож-, не дошли ще, щоб тільки ще сніг зійшов, ще тільки трошки наводимо порядок.
Ага. Та нічого страшного. Нічого страшного. Ну, да, це туалет. Я думаю, в туалет заглядати не будемо, бо у вас є і в хаті туалет, правильно ж?
Так у нас туалет як євро. Тут, тут же ж покрашено, чистота, хоч і коври стели.
О, ну да. Да, і тряпочки, і плиточка, і...
А щоб дідушка з срака не замерз. <laughs> Він же старенький, щоб простатіта не було.
Ще високе, високе горище, дивлюся, у вас там майже в рост.
Це в нас чердак теж для всякого там хламу можна этот. А і при тому у нас там стоїть о, м, ёмкость з обогрівателем, ну, і з стенами.
Ага. Так.
Що літня кухня, ой, літній душ ось, о, літній душ, він усе літо, осінь, весну до самих холодов.
О.
З подогрівом.
А, так у вас тут ще можна і купі-купі буль-буль-буль.
Да, з подогрівом, да, з подогрівом.
Поняв, а куди ж каналізація виходить?
Там виходить ось там.
А, ось тут десь поруч є каналізація.
Да, там є. М.
А що ще можна глянути, побачити у вас за господарським блоком?
Вода, воно, вода ще виходить.
А, так у вас ще й свердловина є?
Ні, це вода теж підключена, щоб город полить.
До колодязя. До колодязя. До станції Шокул.
Ну, все воно, да, все воно, і кухня літня, і все.
Все об'єднано.
Там теж для курочок, там.
Ага, ну це як загорода для курей. І у вас трактор тудою десь заїжджає?
Ні, з центрально. Заїжджав отсюди, ну, ми перегородили, да.
А, ну ви з центрального запускаєте. Так, а я... Так, ну що ж, в принципі, все показали, розказали.
Город ти показав?
Да, город показав, за цю будівлю нічого говорити не буду, прийдуть люди вживу, ми їм уже тоді правду скажемо. Хто захоче, переробить, правильно?
Ні, ну так молодіж, вони заінтересовані, а в нас нема ні средств, ні то.
Так. І от така земельна ділянка, тільки з іншого ракурсу, доволі немалесенька. Але і будинок теж тут доволі-доволі немалесенький.
Ти балкон показав, Рома?
Да, з другої сторони я ще фотографію зроблю. Ну що, йдемо до будинку?
Дуже черешня, дуже крупна, така, що і дуже ри- родюча.
Поняв.
Усі беруть і спасіба кажуть.
Поняв, поняв. Це добре. Що?
Ну, а це подсобне рядом, о, якби тут.
Прим... А, територія підсобна територія.
М'ясо, да, нас, м'ясо, колбаси, кров'янки.
Бойня, бойня.
Е, Бойні немає, а переробка. О.
Ну, колись, колись її називали місцева назва як бойня.
Да, вона була, да, да.
Що ж, двір показали.
Колись це було.
Показали. Тут,
Дуже груша хороша, це дуже добре.
Володимирівна, я ще хочу акцентувати увагу, що стоячи тут з подвір'я, видно отуда повністю вулицю о, Олександра...
Он стань на лестничку.
О,
Стань на лестничку, покажи.
Оле- Олександр Омельяненко чи Омельченко?
Омельче.
Омельченко Олександр. Ось вулиця, по якій він жив. Там по правій стороні мама проживає.
Воно дворець мама построїла, ну, красна криша.
А, пере, це, переробила дах.
Да. Не тільки, да, ловко все зробила.
Да. Да. І ось туди виїзд до траси Київ-Харків. Ой, до вулиці Тол- Толбухіна і м, зовсім поруч тут траса Київ-Харків.
Так.
Що? Ходім будинок покажемо всередині. Це в мене може бути маленька біда, у мене сідає акумулятор в стабілізаторі.
Ну, давай в слідучий раз.
Та ходім, поки ж не сів.
Це ж не обов'язково, щоб зразу ще і всередині.